І поїхала.
На свою пенсію?
шістнадцятого числа.
Угу. Самі чи з кимось?
Я можу їхати автобусом собі, я автобус не плачу, можу їхати і сама, як хочу.
А ви вже гроші давали на Майдан?
Давала п'ятсот сорок вісім гривень.
Це зі своєї пенсії?
Свої пенсії.
Не шкода?
Ні.
Правильно. За свободу не шкода.
Ні. Ми, ми, знаєте що, ми коли у рік введені у нас границі. Та й ми живемо в тюрмі. Треба Бога просити і робити те, що можемо.
Правильно.
<laughs>
Кожен, кожен має робити, що може.
Так. Ми йшли в одну таку, що, <laughs> що...
Ну, здоров'я вам.
Мені вже вісімдесят четвертий рік.
Щоб, щоб...
Я не є така молоденька.
На Сибирці.
Є. Я не...
Та ви станете символом Майдану просто.
А?
Треба їхати, <laughs> так.
Треба, я так і буду їхати.
А як вас звати?
Катерина.
Прізвище?
А? А Семенюк Катерина Данилівна.
Прізвище. Файно, дуже приємно.
Угу. Це ви з чого? З зеленого.
Я з Зеленого, я жила у Стацевій. Я в Стацевій, я у УПА.
Угу.
Ну, а я взагалі ніколи не бачила, коли наші там збирають у Верховині.
Я не, ба... я не, не знала, коли та й не їхала, бо я в Зеленим більше.
Ну, то я розумію, але люди Зеленого, Зеленського, ж знаєте, Зеленського.
Так. Так. Зеленського котрого?
Зеленська, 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 прізвище є таке.
Івана?